Ти вважаєш це можливо? Після стількох років твоєї відсутності? Але я вже не та, яку ти знав. Послухай мене, аморе міо. Я приїхала до Італії у такий період свого життя, коли я зовсім зневірилась. Потім я дізналась, що успадкувала виноробню. Але вона була геть занедбана. Вона гинула так само, як і я. І я вирішила її відродити. Це не було легко. Разом з виноробнею я отримала величезну купу проблем. Що з цього вийшло? Мені вдалося створити шалене вино із зовсім негідного пійла. За 3 місяці я зробила стільки, скільки інша людина не зробить за все своє життя. І хоча б за це я заслуговую на повагу. Нарешті у мене з'явилась можливість виконати своє призначення. І от тепер я можу бути чесною сама з собою. Знаєш, спочатку мені здавалося, що я закохана в тебе. Але тепер я розумію, це просто було підвищення самооцінки. Scusami per favore. І ось тепер, вперше у житті, мені зовсім не важливо, чого ти там від мене хотів. Мені зараз набагато важливіше questo voglio io. Чого хочу я? Ось так, аморе міо.